Почну із харчування. І для цього завітаю на один із найбільших ринків міста, який має назву «Урожай». Адже саме тут, як ніде інде, можна відчути місцевий колорит.
На справжньому ринку, у нас його називають базаром, я не був років десять, але бути в Вінниці і не сходити на центральний ринок – це гріх. Бо це родюча українська земля. Клас! Слухайте, оце класна штука.
Інспекцію почну із фруктово-овочевих рядів, де мене в першу чергу цікавлять кавуни, адже в них може міститись небезпечна кількість нітратів.
Он я бачу і смугасті кавуни, і смугаста дівчинка. Добрий день! Добрий, Володимир мене звати. Звідки ваші кавуни?
Першим ділом цікавлюсь, чи є в Надії висновки лабораторії на її продукцію.
Дата двадцять восьме, це вчорашнім числом, да? Вчора був завоз. Так. Тут, бачите, і кавуни є, і виноград, і інжир, і перець. Все в нормі, документи в нормі, значить ми можемо довіряти. І дуже добре, що це українські вже кавуни.
Ну а якщо із документами все гаразд, то допоможу Надії продавати.
Так, давайте, підходьте, хто кавуни бере? Рідкісна акція, ведучий Євробачення продає кавуни. Кавуни, свіжі кавуни, підходь. Значить так, це кавуни для схуднення. Чим більше їсиш, тим більше скидаєш. Підтверджено Надією. Мало хто знає, що дівчата з гурту Віагра стали такими, тому що вони їли ці херсонські кавуни.
Ні, ну а що? На базарі всі способи хороші, і от вже перші клієнти.
Який вам треба? Великий? Середній? Скільки? Нормальний.
Такий, щоб величенький.
Отакий. дев'ять триста, майже десять кілограмів. п'ятдесят гривень рівно. Тримайте. Все, гарного дня вам. Можна я вкушу ваш кавун?
Звісно.
Можна? А дай ножа, я вкушу.
Як?
Ммм. Смачно. Чужий вкусний такой арбуз вообще.
За десять хвилин я продав три кавуни. Цікаво, а скільки ж заробив?
сто двадцять гривень за десять хвилин. Надінька, це поганий результат чи не дуже?
Ні, це хороший.
Це хороший результат. Добре, жодна жінка мені ще такого не казала.
Обідня перерва. Буду через п'ять хвилин. Чи як це кажуть?
Все, на сьогодні досить.
Молодець, Надя, ти умнічка, продавець від Бога.
Що ж, із кавунами все виявилось добре. Сподіваюсь, так само буде і у м'ясних рядах. Одразу помічаю, що тут, як і має бути, металеві стільниці. І на одній з них хтось забув чималий шмат м'яса.
А це чиє?
Купити кусочок, що ти хочеш?
От воно, ласкаво просимо по-вінницьки.
Купити кусочок м'яса?
А чого ви мені тикаєте?
Ти старший за мене?
А при чому до старших? Є ж повага якась до людей. А як вас звати?
Мене звати Олег.
Дуже приємно, Володимир. А скажіть, пане Олег, а є у вас сертифікати і документи на це м'ясо?
У вас, да, у вас немає грошей на це м'ясо.
В мене?
Да.
Я... Чому немає грошей на це м'ясо?
Да немає.
Скажіть, руки у вас чисті чи ні?
Чим чисті, чи, чи, чистіше, ніж твоя совість.
Як ви забираєте отак м'ясо зараз?
От і поговорили. А тим часом до чоловіка вже прийшла підмога.
А ви хто такий?
Я Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста» на каналі один плюс один. А ви хто?
Я Микола Володимирович, інспектор торгівлі ринку «Урожай».
Так. Хто?
Що ж, тоді разом із колегою і перевіримо, як у пана Олега справи із дозвільною документацією.
На м'ясо є документи?
То є висновок тобі з
Це не висновок тобі, це дайте документацію. Висновок Державної санітарно-гігієнічної експертизи. Вінницька держспоживслужба, Державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Експертний висновок двадцять дев'ятого нуль восьмого. Яловичина.
Людмила Івановна вийде.
Ось вона. Продукти тваринного походження.
З документами все добре. Клеймо на м'ясі є, і з санітарною книжкою також все в нормі. Та я хочу перевірити, чи чисті в пана Олега руки. І для цього піду на маленьку хитрість.
Можна мені шматочок м'яса? Десь кілограмчик зважте.
двісті п'ять гривень.
Пане Олег, ви ем, різали це м'ясо, так? Ручками. А можна я перевірю ваші руки зараз?
А мої руки ваш, ваш не цікавлять вже.
Дайте я ручки ваші перевірю. Перевірю ваші ручки, тому що ви цим м'ясом.
На що?
Чисті вони чи ні?
Ви мені заказали м'ясо, я вам зважив м'ясо, дайте мені двісті п'ять гривень.
Да.
Можливо, пан Олег просто боїться перевірки. А от чого він точно не боїться, то це проявляти своє хамство.
Може, ви сифілісний прийшли сюди? Де ваша справа?
Ну, такий ви молодець.
Що ви не сифілісний, а ви з підозрою.
Давайте ручку. Давайте ручку, я перевірю. Я просто...
А ви з підозрою.
Схоже, пан Олег не дуже впевнений в чистоті своїх рук.
Ви мені должні двісті п'ять гривень.
Ось і все. Якщо ваші руки чисті, я обов'язково куплю.
Провіряй.
Давайте.
І знову не обійшлось без хамства. Схоже, це фірмова ознака пана Олега.
Може, ця чистіша?
Я не впевнений, судячи з ваших нігтів.
А поки ілюмінометр оброблював дані, пан Олег продемонстрував знімальній групі пантоміму «Чемний продавець».
Що, готові? Ваш середній палець перевірити. двісті сорок п'ять. А результат має бути до сорока.
Опача, двісті п'ять гривень.
Я не буду купляти ваше м'ясо. У вас брудні руки. Достатньо було просто вдягнути рукавички, щоб не були брудні руки. Ось і все.
На жаль, в Україні діють санітарні норми більш як двадцятирічної давнини. І вони, на відміну від європейських, не зобов'язують продавців працювати в рукавичках. У деяких вітчизняних супермаркетах вже впроваджуються європейські норми. А от на ринках із цим, судячи з усього, справи гірші. Я сподівався, що все ж таки знайду тут чемних і охайних продавців. Та схоже, що поки ми перевіряли пана Олега, всі інші просто повтікали.
Можна цей шматочок м'яса? Чиє це? Ваше? А чиє це м'ясо? Чиє це м'ясо? А це хто тут реалізує м'ясо? Нікого немає? Немає нікого, немає. Все, бери м'ясо, яке хочеш. Хочете м'ясо вибрати? Яке вам подобається? Зараз у нас акція безкоштовно все, тому що продавці пішли, можете брати.
Ціна яка?
Ціна, скільки ви дасте?
Гривень шістдесят п'ять сімдесят.
За шістдесят. За шістдесят. Ну, беріть пакетики, все у нас самообслуговування. На Вінницькому ринку Володимир Остапчук стане вегетаріанцем. Жодна людина не хоче реалізовувати мені м'ясо. Якщо ми не знайшли м'яса, то обов'язково зараз знайдемо рибку. Ходімо. Мені розказували, що в Вінниці десь є продавчиня, в якої найбільший в Вінницькій області вибір морепродуктів, в тому числі і рибки. Дивіться, є дорадо, мойва, креветки, які хочеш, мідії є, дивіться, палтус, корюшка є, сьомга. Скажіть мені, будь ласка, у вас є вся документація?
Ну, звісно, нас же перевіряють.
А можна я подивлюсь?
Ну от, видно, що людині нічого приховувати.
Ось, тримайте.
Так. Лаврук, пані Світлана.
Все є.
Все, супер. Всі документи в порядку.
А окрім цього, пані Світлана працює в рукавичках, тож зважуюсь придбати трохи морепродуктів.
Можна мені мідії, будь ласка? Їм. шістдесят, добре, давайте.
Ну, виявляється, що на цьому ринку є й нормальні привітні продавці. І сподіваюсь, що пані Світлана не єдина така.
Доброго дня! А що це ви, що це ви продаєте, розкажіть мені?
А це земляника.
Це земляника, да? А як вас звати, скажіть?
Ніна Пилипівна.
Все, дуже приємно. Ви давно тут реалізуєте продукцію?
Ну, років двадцять тридцять, а мені вісімдесят чотири роки.
вісімдесят чотири, і ви сама їдете з села, зранку, із сумками.
Сама. Так. Так.
Яка ви молодець.
Ну що, давайте мені цю земляничку, мабуть, візьму.
Ну, візьміть.
Тримайте. п'ятдесят гривень вам. Ви дивитесь, чи справжні?
Да, да, да.
Ви думаєте, що я підробив ці гроші?
Ну, я не думаю, але провіряю.
І...
Правильний підхід – довіряй, але перевіряй. Ну а я вже достатньо побачив, аби підбити підсумки своєї перевірки. Шкода тільки, що представники адміністрації базару, які постійно нас супроводжували на інспекції, відмовилися взяти участь у цій її частині.
Інспектор міста на каналі один плюс один завітав на ринок, який називається «Урожай» в місті Вінниця. І ніхто, звичайно ж, наївно не думав, що на ринку має бути ідеальна чистота чи стерильність. Мене настільки здивували брудні руки, наприклад, у людини, яка торгує м'ясом, скільки те, що коли ти робиш зауваження про нехтування елементарними нормами, то зустрічаєш тільки агресію, нахабство. Але разом з тим я був приємно здивований і не побоявся взяти рибку у пані Світлани. Ми за десять хвилин вторгували сто двадцять гривень. Суницю від Пилипівни я повезу в Київ своїй дочці, бо вона смачна і, мабуть, це найголовніше. Те, що вирощується на цій родючій вінницькій землі. І на вагах з одного боку це гарні продавці, це чисті полички, це гарне привітне ставлення. А з іншого боку це нахабство і агресія. Зваживши всі за і проти, ми не вручаємо вам жодної відзнаки. Хоча я знаю, який має відкритися інший ряд на цьому ринку. Це ряд нахабства, бо його тут забагато. А вам дякую, ви молодці.